У ці непрості дні наші краяни з великою увагою прислухаються до слова наших священників Надвірнянської єпархії, в тому числі авторитетних духовних пастирів, які проводять молебні на Майдані Шевченка в Надвірній. Є і отець Іван Гедзик, який із глибоким духовним словом звернувся на народному віче 28 лютого до наших краян.
Дорогі браті і сестри, сьогодні дивлюся на кожного із вас і бачу невпевненість. Бачу якусь внутрішню, відчуваю тривогу, яка є у кожного з нас на серці. Здається, все погане вже позаду. Здається, ми збулися тиранії і диктатури, і перед нами стоїть ясне світле майбутнє. А водночас у нас на серці є якась тривога і якесь переживання. Тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде через місяць. Тому що бачимо зло, як та пухлина, не може змиритися з тим, що його викорінюють із кореня, що його позбуваються. Ми бачимо, зло так закоренилося тут поміж людьми, що дуже тяжко його вирвати і на місце його, щоб виросла добра земля. Як нам поступати далі? Як нам жити далі? Від кого це залежить? Коли ми читаємо історію, біблійну історію, історію ізраїльського народу у Старому Завіті, ми бачимо такий самий хід історії, подібний колись ізраїльського народу до історії нашого українського народу. Коли ізраїльський нарід жив з Богом, виконував його Божі заповіді, Господь посилав цьому народові мудрих управителів. І вони процвітали і гарно жили, перемагали ворогів і були щасливі. Коли люди грішили, забували про Божі дороги, Господь давав їм немудрих управителів, які заводили їх у бідність, нещастя і в залежність від сусідів. Так само і історії нашого українського народу. І хочеться, щоб усі можновладці, які вже стали керувати нашою вітчизною, всі можновладці, які пристануть до влади у нашому районі, в нашій області, щоб запам'ятали одне: якщо будуть без Бога, сумна їхня дорога.
Ніщо їм не допоможе, а кінець їх буде дуже сумний. Ми переконуємося в цьому із цього випадку, коли можновладці мали все, страшенні величезні гроші, армію. Всі їх боялися. Здається, що їм ще треба було, а сумний їхній кінець. Тому не помогли ті книги святі, які були в їхніх резиденціях, мощі святих, які вони так святотатством тримали, думали, що вони їх врятують, ті святі Євангелія, їм це не помогло. Тому що вони жили без Бога, а це було просто лицемірно. Зранку вони молилися на показ у церкві, а з обіда видавали наказ вбивати людей. І тому то нинішні ті люди, які приступлять до влади на всіх рівнях, мають пам'ятати, що влада – це не вічно тут. Влада тут не тривка на землі. Крісло владномовця дуже хитке, в будь-який час воно може упасти. Коли людина живе без Бога, її сумний кінець. Не поможе їй нічого, ні знайомства, ні гроші, ні армія. Сумний їхній кінець. Тому то ми так всі прагнемо сьогодні, щоб кожний можновладець жив чесно і порядно. Тому то маємо будувати Україну кожний, починаючи з себе, із свого серця. Ми маємо змінити свій характер, ми маємо змінити свій спосіб життя, своє мислення. Не так, як було дотепер, якось буде, якось хитрую, це не побачать інші. Ми маємо починати зміну держави з своєї хати, своєї родини, сім'ї. Якщо в сім'ї не моляться, якщо в сім'ї скверні слова, якщо в сім'ї п'янки, якщо в сім'ї ніхто не йде в неділю рано до церкви чи в свято, зміни не буде ніякої. Ми маємо починати зміну держави із свого робочого місця, де я працюю. Як я там поводжуся на тому місці, як відношуся до своїх підлеглих, як відношуся до тої роботи, яку мені дали. Якщо я далі так буду поступати, зміни ніякої не буде. Є така легенда, чи то розповідь, чи то є правда. В одній арабській країні дуже панувала корупція, хабарництво, здирство, крадіж. Держава розвалювалася. Всі крали, всі обманювали, і дуже був сумний кінець. І там влада передавалася від батька до сина.
І ось коли батько, який керував державою, помер, лишився після батька керувати державою його молодий син, який був зовсім юний і не знав, як керувати державою, тому що все розкрадають. Він видав перший наказ, коли став на пост керівника держави. Кожного, кого піймаємо на хабарництві, на крадіжці, здирництві, на обмані, на перший раз ми даємо йому на площі міста на показ 50 палиць покарання. Цей наказ миттєво був почутий всіма людьми по радіо, телевізору, інтернету, по газетах. І всі з цього сміялися. Думали, скільки вже було до нього, хотіли справити державу, а нічого не справили. І в цього молодого хлопця була ще жива мама, яка також крутила всякі справи чорні, обманювала державу, бо був її такий чоловік-батько, і так було все покоління. І ось поліція, яка перевіряла справи в державі, спіймала на гарячому маму цього нового президента держави, яка підписувала фальшиві документи одної фірми. Прийшли поліція до цього молодого юнака і кажуть: «Пане президенте, ми піймали першу людину на фальші і обмані». Цей каже: «Хто? Йому не буде пощади, і мій наказ виконається. Хто б це не був». Кажуть: «Це ваша мама». Що мав зробити, як мав поступити цей молодий керівник держави? Дивитися, як маму б'ють палицями, що він за син? Відмінити свій наказ, аби маму не били, що він за керівник держави? І він сказав: «Так як я добрий син у матері, я замість мами отримую покарання. Дайте мені цих 50 палиць, і я не відміню свій закон». І що ви собі думаєте? Більше нікого поліція не спіймала. Тому що казали, коли він себе не пощадив, то він нікого не пощадить. Тобто ми хочемо зміни в державі, але це має робити кожен із себе.
Це має кожен зрозуміти, можновладець, що якщо він буде чесно поступати, він буде мати все, навіть більше, чим він собі може уявити. Бог поблагословить і помножить його статки, його добро, повагу людей. Він буде мати все, навіть більше. А коли він буде обмановим шляхом все робити, він в один час втратить усе. Браття і сестри, хай Господь Бог нині поблагословить кожного з нас. Хай Господь Бог нині змінить кожного з нас. Не маємо пімсти, не маємо ненависти, не дивимося один на одного, що ти такий, я такий. Ми живемо в одній державі, ми всі українці. Кожен в життю помиляється. Кожен з нас інколи зробить такі кроки, про які потім жалкує, і йому встидно за це. Але Господь каже: я не хочу смерти грішника, але щоб він сі покаяв і був живий. Тож той, хто грішив, той, хто йшов проти своєї совісті, хай нині покається і почне нове життя. Тому що когось вбити, знищити – це не є зміна. А коли людина кається, визнає помилки, друга направляє, ось це є зміна. Господи, зміни лице нашої України, зміни лице кожного з нас, хто тут є, хто живе в нашій державі. Зміни лице тих людей, які ще не розуміють, що потрібно будувати нову державу. Зміни лице наших сусідів, які живуть поруч нас. Господи, просимо Тебе, благослови нашу державу Україну, щоб вона в скорому часі процвітала, стала сильною і могутньою, щоб всі люди були добрими, побожними і чесними. Господи, благослови нашу країну і кожного з нас на всяке добро во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!